Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу приготувати, можливо, не наймангальнішу страву, але надзвичайно смачну, ароматну, чимось екзотичну. Це буде карі з гарбуза. М'ясна, я використаю курку, хоча можна зробити абсолютно те ж саме без м'яса. Овочем основним буде гарбуз. А може бути будь-який. Я обрав ось цей, англійською там, butternut squash. Все, що зараз треба буде, з нього буде починатися, його треба буде почистити, нарізати кубиком. Якщо ви ліниві, то можна використати е, взагалі навіть звичайну терку, крупну терку, натерти його на терку. І, і починається взагалі приготування цієї страви, власне, з гарбуза. Далі там будуть е, притаманні карі інгредієнти: чесник, імбир, чилі, кокосове молоко, томати для кольору і більшої соковитості. І, як я казав, я буду використовувати курку для цього. Отже, почну з гарбуза. Тут найпростіший спосіб, і чим мені подобається ще цей гарбуз, що його легко чистити, і тут не так багато насіння. Далі можна його розрізати навпіл. Як бачите, навіть при цьому розрізі навпіл ще немає насіння взагалі. Далі просто ножем. Чистка проста. Ви можете навіть використати, якщо вам до, до вподоби, маленький ножик чи якусь там економку. Але, як на мене, найпростіший спосіб – це просто позрізати ось так шкіру. Потім потрібно буде нарізати. Для приготування єдине, що вам потрібно, ну, власне, вогонь, жар. Не надто великий, але такий, щоб вистачило на там, хвилин п'ятнадцять-двадцять готування. Страва насправді надзвичайно швидка. Курка приготується там за десять-п'ятнадцять хвилин, правильно порізана, гарбуз, з нього почнуть теж швидко. Я розрізаю. Раз, два. І ось тільки тут, це нижня частина, з'явились зернята. Чим, власне, чому мені подобається цей гарбуз? Це можна вирізати, можна забрати ложкою. Звісно, що їх треба в усі звідси забрати. Після чого е, потрібно просто нарізати цей гарбузик. Шматки не повинні бути великими. Чому я кажу, що терка – це е, теж хороший спосіб. Е, чим дрібніше, мілкіше це буде нарізано, е, чим менші шматочки, тим швидше це все буде готуватися. Показати тоненькими такими слайсиками, понарізати. Так з гарбуза вийде максимально швидко зайва волога, він почне готуватися. І, в принципі, уже в процесі усього можна докидати до цього гарбуза по черзі усі інші інгредієнти.
Гарбуз, я почну з обсмаження гарбуза. Не треба перегрівати, він не має обсмажуватись, тут не має бути цього там золотистої якоїсь там скоринки, він має розм'якати, віддавати воду. Одразу додам олії. Я оливкову додаю. В принципі, ви можете використати будь-яку рослинну або навіть там трішки кунжутної чи якоїсь більш екзотичної. Знов таки, це адаптована страва. Наступною потрібна цибуля, одна цибулина. Почистити її теж, якщо ви обрали для себе, наприклад, лінивий спосіб готування, її теж можна було б натерти на терці. Головне, невеликі шматки, щоб вона не була надто, надто відчувалась. Тобто вона має бути десь на фоні, теж додати своєї пікантності і солодкості. Ось зараз тоненько наріжу. Ось після цього можете залишити так, але я просто її ще на більш е, такі менші шматочки а, підріжу. Так буде непогано. Олія нагрілася, відчуваю аромат. Ось трішки зашкварчало, але, власне, так, як потрібно. Не надто сильно, тобто воно не буде смажитись. Те, що треба по температурі. Сюди ж я буду перекидувати зараз цибулю. Карі – це страва, принаймні, якщо ви її ніколи не куштували, то точно про неї мали би чути. Проста, власне, з карі-карі робить її е, приправа. Це може бути паста карі чи е, спеція. Е, це такий характерний смак. А інакше ви могли би зробити все те ж саме без цієї приправи. Було би теж смачно, але не настільки е, там, оригінально. Ось перемішаю гарбуз. Чим подобається робити карі в такого типу сковороді, вок, те, що рідина, всі овочі чи м'ясо, вони готуються потрошки теж в ніби як власному соку, оскільки не пласка поверхня, а дно таке випукле, і воно не так швидко випаровується. Я одразу посолю, щоб пришвидшити процес виділення води. Ще один такий ніби лайфхак. Не потрібно е, солити сильно. Сама приправа, вона досить така, е, не скажу, що гостра, пікантна. І якщо багато е, смаків поєднується, то буває так, що можна навіть не солити, оскільки самого цього вибуху смаків вистачає, щоб вам здалося, що навіть е, там вже є сіль, хоча ви могли її не солити взагалі. Тобто наступним сюди я закидую цибулю.
Далі чилі. Е, обов'язково, не дивлячись на пряність самої приправи, я люблю гостроту, е, і плюс цей колір додає яскравості. Як бачите, навіть зараз е, уже яскраво виглядає. Тут буде е, фантастичне поєднання білого м'яса, гарбуза, е, цибулі, буде зелений горошок, шпинат. Тобто е, все разом буде дуже круто виглядати. Вирішуйте для себе, чи давати чилі, чим вам вистачить самої приправи. Але якщо вже не хочете чилі, то додайте, ну, хоча б трішечки е, червоного перцю болгарського, він е, зробить ось цей такий яскравий веселий колір. Тобто не бійтеся. Зараз я почищу е, кілька зубчиків часнику і е, теж підчищу корінь імбиря. Весь я не буду використовувати, хоча якщо ви любите таке е, насправді яскраво його смак, то можете і весь. Якщо, наприклад, ви підготуєте усі ці інгредієнти ще до виїзду на природу, тобто у вас буде вже чищений часник, нарізаний гарбуз, все-все готове, навіть порізане м'ясо, то готувати ви карі будете ну, максимум п'ятнадцять хвилин. Як на мене, це там ідеальна страва, з якої можна почати. Вона дуже пробуджує апетит завдяки своїй пікантності, і при цьому всі поїдять спочатку і спокійно вже можуть чекати якісь там основні е, страви, які ви там собі задумали для пікніку. І тепер сюди я натираю часник. Е, надаю перевагу натиранню, такому пюре, ніж шматочкам, так подобається більше. Часник швидше розкривається і якось більш гармонійний стає. Далі імбир, часник уже натер, тепер імбир, як бачите, трішки почав цей корінь. Те ж саме потрібне ось це пюре, яке дуже швидко розкриється. І ось зараз чудова температура, я прямо не буду чекати, особливо швидко нарізаю курку. Тут я вирішив поєднати куряче філе разом з там, стегном, м'ясом стегна, тобто це поєднання смаків, жирніше м'ясо, куряче, більш таке пісне не скажу. Разом кльово поєднаються, шматки не надто великі, але й не малі, тобто це не повинно бути як там фарш по кілька, там півтора-два сантиметри. Теж швидко нарізати, або якщо ви вже підготували вдома це, і закидати туди в казан, де це все гарно якраз е, температура обсмажується. Я ріжу м'ясо, я не буду там довго чекати, я закину вже те, що готове. І е, для цієї страви тримайте під рукою трішки води. Якщо будете робити вдома, то можна тримати бульйон, але навіть вода підійде.
Додати трішки води, щоб зберігати цей соковитий, не смажити овочі, власне, щоб вони були е, м'які. Почала готуватися курка, і я паралельно доріжу ще трішки курки. Вся мені не потрібна буде. Ось цього достатньо. А потрохи потрібно додавати спеції. Я додам трішки коріандра, але основна це буде карі. Я обрав пасту карі, це досить гостра штука. В Україні в супермаркетах є два типи карі в виді спеції. Це гостре карі і просто карі, яке з ароматом карі, не гостре. Можете обрати під себе, але, власне, цей характерний аромат, він повинен бути. Я обрав пасту як більш автентичну. Я люблю е, таке пряне і гостре. Тому я додам трошки цієї пасти сюди, яка повинна ось десь там, де є рідина, поваритися. Я ще додам води. Карі має бути таке досить, ну, це не суп, а, але, власне, мати такий, як би це сказати, соус, основу. Ось зараз я вимішую, я додам ще трішки пасти. Власне, пасту можна буде додати і десь уже на там прикінцевому етапі, якщо, наприклад, вам здасться, що а, недостатньо гостре чи недостатньо ароматне. Далі е, томати е, теж дають свою основу, е, сік і колір, що важливо. Е, я обрав одразу консервовані, вже порізані, максимально легко, просто, ефективно. Не потрібно багато думати і видумувати, там, як порізати щось. Е, буквально кілька хвилин дати поготуватися курці. Майже всі інгредієнти там. Далі горошок, йому готуватись довго не треба. Одразу додаю. Подобається вибух цих кольорів. І додаю одразу кокосове молоко. Зараз усе потрібно буде ретельно перемішати, поготувати ще кілька хвилин. Останнім піде шпинат. Отже, зараз я спробую, чи достатньо тут самої карі приправи, чи достатньо солі, бо вже майже все готове. Мені залишилось докинути тільки шпинат. Неймовірний смак, є гострота, але все-таки за рахунок кокосового молока трошки зменшилась концентрація, власне, смаку карі. Я додаю ще трішки пасти. І одразу разом з цим можна закидати шпинат. Його здається, що багато, але в Гарячій рідині, масі, він дуже швидко зменшиться і теж додасть своєї текстури, такої тягучості, кольору, трішки смаку. І, по суті, після цього шпинат готується надзвичайно швидко, це буквально одна хвилина, і вже можна страву знімати. Навіть зараз вона виглядає надзвичайно яскраво. Жовта, зелена, біле м'ясо, все, як я говорив, червоний перець, чилі, трішки томатів. Зазвичай є така асоціація карі – це рис. Не обов'язково, навіть скажу, що не потрібно. Тут достатньо гарбуза, різних овочів, щоб ще додавати туди там рис. Тому найпростіше це взяти якусь там паляничку, якийсь, можливо, там східний хліб знайдете, якісь там пурі, роті, там, лаваш, щось таке. І цього буде достатньо вам, щоб насолодитися смаком. Ось страва готова, я зараз буду її знімати з вогню. Ще раз добре перемішаю. Зараз можна її буде презентувати. Трішки прикрас, ті, які я зберігав, це чилі свіжий, трішки цибулі зеленої і кінза. Отже, надзвичайно ароматна, багата за смаком страва, за кольорами. Мені надзвичайно подобається, як вона виглядає. Це карі з куркою, карі з гарбузом, готова. Варто спробувати її зробити навіть вдома, якщо у вас немає можливості зробити це на природі. Але дуже крута страва для того, щоб здивувати друзів, здивувати якусь компанію. Надзвичайно швидка у приготуванні. І я думаю, що вам надзвичайно сподобається, тому рекомендую спробувати і смачного.